Давним-давно в містечку Медфорд жив чоловік на ім'я Jack Frost.
Вітаю вас зі святами!
Невже всі співаки скажені?
Так.
Він мав чудову дружину та люблячого сина, але робота забирала багато часу.
Це сумно.
Це гармоніка?
Я зрозумів, коли ти народився. Де би я не був, якщо ти зіграєш, я почую.
Та однієї ночі сталося дещо жахливе
Все добре, все добре, все добре, все добре. Я теж сумую. Я теж сумую.
і перевтілилось в надзвичайне.
Я вдома. Чарлі, це я, твій тато. Що?
Чому я маю вірити, що ти мій тато?
Це ж ти зіграв на чарівній гармоніці.
Я думав, ти це вигадав.
Як і я. Іди геть. Не думаю.
Тато, сніговик!
Милий.
Пробачте!
Чарлі бігає зі сніговиком.
Хе-хе-хе.
Правда.
На що був схожий сніговик?
Три кулі та дві палиці руки. Гей, це моя рука! Він застряг. Гаразд. Спробуємо. Оу, я схуд. Дякую, що дав другий шанс побути батьком.
Warner Brothers презентує Майкл Кітон
Я заморожене створіння.
та Келлі Престон.
Завмріть, пане.
Вона говорить зі мною?
Історія про чоловіка, якому даровано другий шанс бути найкрутішим батьком у світі.
Допоки бережеш когось у серці, ти його не втратиш.
Jack Frost.
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.